Слухай уважно це відео, бо зараз буде не те, що ти чула в рекламі таблеток. Поїхали. Е, Говоримо сьогодні про алергію. Е, Ви думаєте, що алергія – це пил, шерсть, їжа і так далі? Або що, наприклад, дерматит – це просто щось не то з'їла, що краплі, мазі – це просто лікування і воно допоможе. А тепер говоримо правду. Алергія – це не про зовнішнє, це про наше внутрішнє. І ось п'ять речей, які ти маєш знати про алергію, але про які ніхто не говорить. І так, перше – це не пилок винен, це тіло, яке перевантажене просто токсинами. Якщо кишківник, печінка, лімфа не справляються, імунітет в паніці реагує на будь-яку дрібницю. Друге – це шкіра. Шкіра – це наше дзеркало кишківника. Атопічний дерматит, різні висипи, екземи – це все токсини, які тіло не змогло просто вивести природним шляхом. Далі, третє – кишківник. Кишківник дорівнює імунітет. дев'яносто відсотків клітин імунної системи саме там. Якщо е, там дисбактеріоз, кандидоз, паразити, алергія буде завжди. Почуйте мене. Четверте – печінка. Печінка – це наш головний фільтр. І якщо вона забита, вона не виводить токсини. І все просто летить у шкіру, легені, очі і наші сльозові. П'яте – це лімфа. Лімфа – це твоя система детоксу. Якщо вона стоїть, всі алергени лишаються просто в організмі і викликають ще сильніші реакції. Ти можеш роками глушити симптоми різними пшикалками, таблетками, мазями, або зрозуміти, чому твоє тіло кричить про допомогу. Алергія – це запрошення зцілити себе зсередині. І я покажу тобі, з чого почати, тому що пройшла цей шлях. Мене алергія турбувала більше двадцяти років. Підписуйся, далі буде ще глибше.